Чому принц Гаррі вирішив піти з армії, як зустрівся із Кортні Кокс та як розпочалися його стосунки з Меган Маркл? Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і ми продовжуємо розбирати книгу принца Гаррі. Попередні частини будуть в описі до цього відео, ну а сьогодні всідайтеся і розпочинаємо! Гаррі переїхав у Ноттінгемський котедж. Пише, що раніше там жили Вільям і Кейт, але вони його переросли і переїхали в апартаменти принцеси Маргарет, які були прямо через дорогу від цього котеджу. Гаррі мріяв про часті та милі зустрічі з родиною брата, але, на жаль, для Гаррі нічого такого не було. Ну це і зрозуміло, молода родина відділилася, в них народився первісток, тож в них були справи, окрім того, щоб приймати милого дядька Гаррі. В той же час принц зауважує, що Кейт та Вілл часто зазначали, що їм дуже подобалася тодішня дівчина Гаррі, Кресіда. Тож Гаррі потроху почав задумуватися над одруженням, спостерігаючи за щасливою родиною брата. Березень 2014 року, концерт на Вемблі. Гаррі мав виступити із промовою, але він знову відчув приступ паніки, адже згадав, що востаннє виступав тут на 10-ті роковини смерті Діани. Того дня з Гаррі поруч була Кресіда, і преса нарешті їх спіймала. За словами Гаррі, їм вдалося приховувати свій роман протягом 2 років. Тож, коли хочеш приватності, реально це отримати, навіть будучи членом БКР. Наступного ранку фото Гаррі та Кресіди розлетілося шпальтами газет. Пара припинила нарешті ховатися і згодом поїхала з друзями кататися на лижах в Казахстан. Після насиченого дня пара повернулася до свого шале, і Крес якось так ненароком запитала про Діану. Гаррі кратко розповів про маму, а потім заплакав. Він пише, що це було вперше від її похорону. Втім, протягом вже цієї подорожі Гаррі збагнув, що вони з Крес не є парою, вони не підходять один одному на 100%. До того ж, дівчина неодноразово заявляла принцу, що не бажає брати на себе всі ті стреси, що пов'язані з виконанням королівських обов'язків, тож пара розійшлася. Royals, саме час підписатися та поставити ваш Royal лайк цьому відео, адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Ігри нескорених, 2014 рік. Гаррі пише, що після їхнього проведення люди підходили до нього, тиснули йому руку, ділилися своїми історіями. Тож підсумуємо, проєкт зайшов на ура, і Гаррі був дуже цьому рад. Проте вже після перших ігор Гаррі згодом повідомив палац, що вирішив піти з армії. Чому принц пояснює це так?
Просто настав час. Відтоді Гаррі мав стати повноцінним членом британської королівської родини, тобто працюючим на повний день, full-time член британської королівської родини. У 2015-му Гаррі став вже нарешті таки повноцінною фігурою при дворі. У Вільяма народилася друга дитина, тож Гаррі того року виконував значно більше обов'язків, ніж брат. Якщо ви не дивилися минулу частину розбору, то я коротко розкажу вам, як і хто розпоряджається кількістю офіційних появ Royals на публіці. Кількість заходів кожного члена родини на рік розподіляли королева і Чарльз. Тож навіть якщо ти захочеш бути найпрацьовитішим членом родини, взагалі не факт, що тобі це вдасться, або бабуся чи тато, наприклад, захочуть виділити більше подій для інших родичів. Наприкінці року, незважаючи на твоє бажання працювати, будь ласкавою отримати в ЗМІ ярлик, або ти трудоголік, бо відвідував все на світі, або ледащо, бо був на одному чи двох заходах. До чого я це веду? Зараз нам Гаррі розказує, що у 2015 році про Вільяма писали в пресі, що він ледащо, бо, мовляв, мало виконує королівських обов'язків, а Гаррі того року нібито був молодцом. Чому так сталося? На це вплинуло народження Шарлотти, адже, як ми знаємо, після народження дитини Royals надають 3 місяці відпустки і дозволяють такий термін не показуватися на публіці. Ось саме своєю родиною Вільям і займався, а оскільки Гаррі холостякував, то працював як належно. Але ж ЗМІ не хотіли враховувати будь-які фактори, які впливають на зайнятість Вільяма, а тому продовжували цькувати його в пресі. Плюс, як пише Гаррі, Чарльз не хотів, щоб Кейт та Вілл перетягували увагу на себе і відволікали публіку від самих Чарльза та Каміли та їхніх ініціатив. І вони не раз відкрито сварили за це Віллі, пише Гаррі і наводить приклад. Татів прес-секретар виявив команду Віллі, бо Кейт, бачте, зібралася відвідати тенісний клуб у той самий день, коли в ПА заплановано офіційний захід. Почувши, що скасувати візит вже пізно, прес-секретар попередив: тоді подбайте, щоб на фото герцогиня не тримала в руках ракетки. Без сумніву, таке виграшне і привабливе фото посунуло Па і Камілу з перших шпальт, а з цим, врешті-решт, миритися не можна було. Ну, слухайте, я можу повірити в цю історію, адже всі ми знаємо, як Чарльз переживав через те, що його обділяли увагою в пресі. Спочатку цим займалася Діана, потім він, можливо, би простив це Камілі, але Камілу на той час народ ще не так любив, а тут от вилізла така гарна, приваблива невістка і теж почала його посувати з цього п'єдесталу. Коротше, на мій погляд, таке реально на той момент могло бути. Це вже зараз, ставши монархом, подорослішавши ще більше і ставши найголовнішою людиною в королівстві, Чарльз, на мій погляд, Заспокоївся і дозволяє Кейт інколи його перекривати, як от було нещодавно на виставці квітів в Челсі. Згодом Гаррі зрозумів ще одну причину, чому преса взялася за Віллі. На думку Гаррі, це сталося ще й тому, бо Вільям позбавив ЗМІ безперешкодного доступу до своєї родини. Кілька разів Вільям відмовлявся гнати Кейт на виїздку як титуловану скакову кобилу, а це вже вважалося зухвалістю, процитувала я вам щойно самого Гаррі. Після народження Шарлотти до Гаррі знову чіплялися журналісти з питанням, як він справляється з тим, що дитина посунула його в черзі на престол. Звісно, Гаррі бісили ці питання, він був рад появі небоги і взагалі не думав про трон. Далі Гаррі нам розповідає про свій побут у Ноттінгемському котеджі. Каже, що ввечері любив дивитися серії друзів про весілля Моніки та Чендлера. Ох, як я його розумію. До речі, ще раніше в книзі Гаррі казав, що ближче за інших йому персонажів є саме персонаж Чендлера. А напишіть мені, будь ласка, в коментарях, кого ви з друзів любите найбільше, бо я затята фанатка Джої. How you doing?
How you doing?
Речі Гаррі пише, що прав сам, сушив на батареях, прибирав сам, готував їжу сам та навіть ходив на закупи. Тобто жив ніби як звичайна людина, але в палаці. Далі каже, що в повсякденні речі купував в такому молі TK Maxx. В Англії, я так розумію, що це один з найпопулярніших так молів. Гаррі навіть знав дати, коли там були розпродажі. З 200 фунтів ти міг виглядати як з обкладинки модного журналу, пише принц. Ось отак от. А ми все з вами думаємо, напевно, що коло Royals просто сотні слуг. Бачите, не все так нібито гладко, як нам пише Гаррі, а насправді, ну, хто його зна. Їдемо далі. Далі Гаррі нам розповідає, як одного разу він відвідав лікарню Майлдмей, яку колись таки теж відвідувала Діана. Саме в цій лікарні принцеса потиснула руку людині з ВІЛ-інфекцією і наголосила на тому, що ця хвороба не передається через рукостискання. Того дня медсестри по секрету розказали Гаррі, що Діана часто до них навідувалася без камер і підтримувала і розмовляла з пацієнтами. Далі, в якийсь момент Гаррі вирішив розширити свою діяльність щодо заходу природи. Принц хотів сфокусуватися саме на Африці, бо дуже любив той континент і всю природу там. Про любов Гаррі до Африки я розповідала у минулих випусках. Втім, Вільям заборонив Гаррі розводити будь-яку діяльність в Африці, бо, цитую, то його парафія, і він мав право заявити про це, бо народився основним. У нього завжди був привілей накласти вето на мою діяльність.
Січень 2016-го. Гаррі в Лос-Анджелесі з друзями. Дівчина друга Гаррі, Томаса, дружила з акторкою Кортні Кокс. Якось Кокс була на зйомках в іншому штаті і запропонувала своїй цій подрузі, щоб та пожила в її будинку зі своїми друзями, і вони там гарненько повеселилися. Так Гаррі опинився в помешканні Моніки. Ідея пожити в Моніки видавалася дуже привабливою і потішною, пише Гаррі і додає. А потім з'явилася Кортні. Я вкрай розгубився, я був збентежений, бо це ж Моніка. А я вважав себе Чендлером. Мене цікавило, чи наберуся я колись сміливості, щоб зізнатися їй в цьому. Чи вистачило б у Каліфорнії текіли, щоб я аж так осмілів, пише Гаррі. Ну, я, напевно, можу його зрозуміти. У мене теж є таких кілька дитячих кумирів, яких би, якщо б я зустріла, я б теж не знала, що б я їм казала, я б така стояла і лупала очима так. Потім Гаррі нам пише, що вони зустріли ще одного актора, який грав Бетмена. I'm so sorry, я взагалі не розбираюся в фільмах про супергероїв і в акторах, хто грає цих супергероїв. І нібито цей актор... Ти вирішила повернутись, так? Моя рибка. Ой, кабанчик! І нібито цей актор повів їх до холодильника Кортні. Сам Бетмен дістав безалкогольний напій, але Гаррі у холодильнику помітив величезну коробку з якимись... Але сам Гаррі помітив у холодильнику чорну коробку з ромбиками, то були цукерки з грибами. Хтось позаду вигукнув, що це для всіх, ну і Гаррі радісно пригостився. Тож той відпочинок в США на одних грибах не закінчився, косяки текіла, було все і одразу. Ви, як принц Гаррі, ніколи не робіть, це дуже шкідливо для здоров'я, а я поспішаю вас привітати з тим, що ми нарешті закінчили розбір другої частини книжки і переходимо до третьої, присвяченої Меган. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал у цю скрутну годину копійчиною. Оксана Сердюк, Марина Мушка та Дарина Івахненко. Вам низький уклін за те, що ви регулярно сплачуєте мені зарплату і не даєте скласти руки. Якщо ви також маєте змогу та бажання підтримати нас фінансово, то зробіть це, будь ласка, у кілька способів. Одноразові донати ви можете скинути нам на монобанку, реквізити ви бачите або зараз на екрані, посилання можете знайти в описі до цього відео. Ви також можете стати нашою патронесою на українському аналогу Патреону. Називається він Donatello. Він дуже схожий на такі платформи, як Buy Me Coffee або навіть теж спонсорство на YouTube. Ми вже розробили там кілька рівнів, ви можете обрати найзручніший для вас і підтримувати наш канал щомісячно посильною для вас сумою. І, звісно, ми притомні, ми в курсі, що в країні війна, тож про донати для нашого каналу йдеться, коли ви закрили всі свої потреби і задонатили на ЗСУ.
Знайомство Гаррі та Меган принц описує так само, як і в серіалі, тому на цьому довго не зупиняюся. Єдине додає, що коли він запитав своєї подружки в інстаграм, хто ж ця красуня, подружка Гаррі сказала, що він же шостий, хто питає про Меган. Ну а вже ж, а вже ж. Як тільки пара обмінялася номерами, то почала постійно листуватися. До речі, листування Гаррі та Меган розпочалося саме 1 липня. І, звісно, навіть сюди принц приплів Діану, оскільки 1 липня у леді Ді було б день народження. За кілька днів пара вирішила зустрітися в клубі Сохо Хаус. Меган забронювала столик на своє ім'я і прийшла першою. Гаррі ж запізнювався, через що дуже нервував. Коли вже таки прибіг, то зауважив, яка Меган була стильною в своєму чорному светрі, джинсах та підборах. Проте через запізнення Гаррі то побачення навряд чи можна було назвати успішним, але принцу таки вдалося вмовити Маркл на друге побачення в тому ж клубі. Цього разу принц вже прийшов першим. Тоді Гаррі ще підготував для Меган подарунок – кекси з декором, який присвячений Америці, адже вони зустрічалися 4 липня, а це якраз День Незалежності Штатів. Які мімімі? Ну, продумав хід, так продумав. Потім пара думала над тим, як же і коли їм ще зустрітися, адже Меган продовжувала свою подорож Європою. Нарешті вони таки знайшли вільний тиждень у кожного, і Гаррі запропонував поїхати в його улюблену Ботсвану. Прилетіли вони в Ботсвану нарізно, переліт був дуже важким, але Меган все одно, за словами Гаррі, виглядало просто прекрасно. Далі вони пішли в похід. Напевно, любителькам природи таке б сподобалося, але я, така, яка любить комфорт, точно б не оцінила. Гаррі розбив намет, постелив там окремо похідні матраци, і на цьому з комфорту було все. Гаррі пише, що вони лягли плечем до плеча і тихо розмовляли. В походах і сафарі минула перша спільна подорож, і пара знову роз'їхалася. Далі Гаррі тусив зі своїми друзями вже сам, без Меган. Компанія поїхала кататися на гідроциклах, і Гаррі з кількома приятелями перевернувся з цього транспортного засобу прямо в річку. Таким чином, принц втратив телефон, в якому, а вже ж, були скарби, номер Мег, листування з нею і спільні фото. Принц почав думати про те, як же знову зв'язатися з коханою, і тут просто дуже уважно і ретельно стежте за моєю думкою. Тож Гаррі вирішив написати любовного листа Меган від руки, передати його своєму другові. Той мав відвести лист Тідж, давній подрузі Гаррі в Ботсвані. Вже Тідж мала сфотографувати лист Гаррі та надіслати його Меган, бо, на щастя, у цієї Тідж таки був номер Меган.
Отак от заморочився хлопчина. У другу частину подорожі принц вже взяв з собою супутниковий телефон і постійно дзвонив Меган. А потім якось вирішив зробити ще один романтичний жест, написав їй черговий лист, краї цього листа опалив, обклав папер квітами, сфотографував всю цю красу та надіслав. Меган була настільки вражена вчинком Гаррі, що погодилася стати його дівчиною. Згодом Меган приїхала в Лондон. Під час чергового побачення Гаррі зрозумів, що Меган досі не прогуглила інфу про його родину та про нього самого, адже не припиняла його розпитувати про всіх його родичів. Гаррі дуже зрадів, що Маркл не шукала інфу про нього в інтернеті, бо, як пише принц, голова в неї не була забита дезінформацією. Меган була в Британії саме в роковини смерті Діани, тож, поклавши квіти разом з Вільямом на могилу матері, Гаррі попрямував до коханої в готель, зайшов через задній хід, ну а далі ви зрозуміли, пристрасні ночі, все таке. Наступного разу Меган вже приїхала до Гаррі в гості, зупинилася вона в Ноттінгемському котеджі. Меган охарактеризувала порядок в помешканні принца як студентське лігво. Тільки уявіть, наскільки там було прибрано, особливо враховуючи той фактор, що, за словами самого Гаррі, він прибирав там самостійно. Далі Гаррі зауважує, що оскільки будівля Ноттінгемського котеджу досить стара, її будували в давні часи, то там дуже низькі стелі та маленькі кімнати, і це викликало певні незручності у сучасних людей, адже якщо цей котедж будували для наших пращурів, то вони дійсно були меншими за нас, і їм то все було ок, а от дуже високим людям, ну, вони могли битися головою об стелю. І, ну, погодьтеся, ніхто б не хотів битися головою об стелю у власному будинку. В принципі, про такі незручності в цьому котеджі ми вже з вами знали з серіалу. Я тоді навіть подумала, а чому ви скаржитесь, на що ви скаржитеся? А ви ж нібито живете в палаці, але бачите, не все так гладко. Плюс, я так розумію, що будівля настільки давня, що там можуть бути певні проблеми з опаленням та з водогоном. Тому я така подумала, краще я буду жити в своїй сучасній комфортній квартирі, ніж в якомусь прадавньому палаці. Того дня на вечерю до пару прийшли Бруксбанки. Меган приготувала на компанію лосось і розповідала про зйомки в форс-мажорах. Втім, вечір не закінчився романтично, оскільки о 2-й годині ночі Меган почала блювати. Як пише Гаррі, їй стало зле не через алкоголь, не через лосося, а через кальмар, який вона з'їла в обід. Далі нам Гаррі пояснює, чому весь тягар переїздів лягав на плечі Меган на початку їхніх стосунків. Щоб він перетнув кордон, доводилося попереджувати уряд, повідомляти місцеву поліцію, ставити на вуха всю охорону. Ну, це і зрозуміло, адже на той момент Гаррі був старшим членом БКР і державним діячем.
Тож кожні 2 тижні ставити стільки людей на вуха, ну, дійсно було не комільфо, саме тому Меган літала з країни в країну. І ось тут я Меган респектую, бо я б так не змогла, моя спина жахливо переносить будь-які тривалі подорожі. Далі Гаррі розповів про Меган, Кейт і Вільяму. Ті, за словами принца, були просто приголомшені, що Гаррі зустрічається з акторкою з «Форс-мажорів», бо Кембриджі, ще раз за словами Гаррі, дивилися той серіал запоєм. Гаррі розповів Віллу та Кейт, як хоче познайомити Меган з ними, як мріє, що вони утворять цю чудову четвірку. Втім, за словами Гаррі, Вільяма ця думка не дуже тішила. Віл просив не поспішати і сказав Гаррі наступне. Вона ж американська акторка, Гарольде, все може статись. Упередження щодо представників акторської професії – упередження. Жовтень 2016-го Меган знову приїхала в Британію, і Гаррі повіз її в гості в Royal Lodge до Сари Фергюсон. Мали там бути і Бруксбенки, втім дорогою Гаррі дізнався, що в Royal Lodge приїхала і бабуся, тобто королева, про що він і сказав Меган. Маркл відповіла, що це чудово і що вона просто обожнює бабусь. Тоді Гаррі запитав, чи вміє Меган робити реверанс. Меган не сприйняла це запитання всерйоз. Ти зараз маєш зустрітися з королевою. Знаю, це ж твоя бабуся. Так, але вона королева. Такий діалог стався між парою дорогою до Royal Lodge, а на ганку їх вже зустрічала Сара Фергюсон, яка, увага, показала Меган, як робити той реверанс. І після цього епізоду в мене лише одне питання до Меган. Що то було, якщо тобі справді показали, як робити реверанс? Далі Гаррі сказав, що до королеви слід вперше звернутися як до її величності, потім називати мадам. І не слід її ніколи перебивати. Також Гаррі пише, що коли Меган побачила королеву, вона рушила до неї і присіла в глибокому, впевненому реверансі. Типу, в цьому? Бруксбенки теж були на тій зустрічі, але вдавали, ніби з Меган незнайомі, привітали вони Меган чисто по-британськи, як пише Гаррі, кількома цілунками в щоку. Королева була у відповідному для церкви вбранні, яскрава сукня, капелюшок в тон, пише Гаррі і називає бабусю вишуканою. Тут же принц зазначає, що бачив, як Меган почала соромитися своїх джинсів і чорного светру. Ну, що я вам хочу сказати? Меган же не планувала їхати до королеви на прийом. Вона ж їхала до друзів, до родичів Гаррі, з якими вона вже була знайома і яких вважала друзями. Тож, ну, вже сталося, як сталося. Меган коротко розповіла про себе королеві. Бабуся запитала Мег, якої вона думки щодо Трампа, оскільки тоді наближалися вибори в Штатах, це 2016 рік, нагадую.
Меган вважала, що політика то справа безнадійна, зауважує принц. Ага, ну припустимо, що на той момент Маркл дійсно так вважала, зараз же ситуація, очевидно, змінилася. Далі Елізабет порадував той факт, що Меган вже певний час жила в Канаді, а саме ця країна, я вам нагадаю, входить до Співдружності націй. Того разу все пройшло добре, пише принц. Коли королева поїхала, запанувала геть інша атмосфера, пише Гаррі і зазначає, що всі одразу почали хвалити Меган за реверанс. Ще раз, за оцей. Згодом Меган запитала в Гаррі, хто весь час допомагав бабусі, хто був тим чоловіком, який тримав її сумочку і проводжав до дверей. Принц відповів, що то був його дядько, принц Ендрю, і цей епізод ще раз підтвердив думки Гаррі про те, що Меган нічого не гуглила про його родину. Як відбулося знайомство Меган з Вільямом та Кейт, а також з Чарльзом та Камілою, я вже розповім у наступному огляді мемуарів принца Гаррі. Ну а на цьому поки все. Сподіваюсь, вам було цікаво провести зі мною цей час. Ну і за традицією, слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу, бережімо себе, цілую, люблю, ваша королівська блогерка.